OmTV UA про головне.
Нам не нужно расслабляться, и в наших прогнозах, в том числе
Война везде, и к этому нужно вот именно так относиться. БПЛА могут долетать и до Москвы, и до Московской области. БПЛА могут быть запущены и на Урале. Сейчас нет безопасного региона, и в любую секунду все может пойти по самому страшному сценарию. Вот эту мысль, она очень банальная, очень простая, но я ее хотел бы повторить, что сейчас нет безопасного региона. Вот мы смотрим на Курскую, Белгородскую область, Брянскую область, приграничные регионы, что туда прилетает, и уже у некоторых такой психологический барьер пройден, что ну вот там идет война, а вот дальше она не пойдет. Вот почему-то дальше война перекинуться не может, вот только на приграничных территориях. Как вы видите, БПЛА могут долетать и до Москвы, и до Московской области, БПЛА могут быть запущены и на Урале, и дальше на Дальнем Востоке, потому что они пускают диверсионные группы, и те могут делать, что хотят просто. Война изменилась. Поэтому вот так вот выдохнуть, сказать, ну там идет все, но дальше она точно не продвинется, я могу спокойно жить, спокойно там ходить на работу. Так не получится. И это просто уже даже говоришь спокойно, без каких-то эмоций, без криков, без надрывов, потому что это все превратилось в такую ежедневную рутину. Ну, страшно это сказать, ну да, ведь каждое утро здесь озвучиваешь сводки по налету БПЛА, и вот здесь сбиты беспилотники, здесь сбитые беспилотники. Но почему-то вот и тоже в каком-то психологическом сознании, что над Курской областью, над Белгородской областью сбито, это нормально, как бы, но это же там. А вот над Москвой это должно тебя там всколыхнуть. О, ужас, война пришла сюда. Война везде. Война везде, и к этому нужно вот именно так относиться. Я, конечно, думаю, что все наши зрители это уже давно поняли, те, кто постоянно следит за новостями, и точно вот им это объяснять не нужно, что нет безопасного региона, и в любую секунду все может пойти по самому страшному сценарию, потому что ведь сколько я проезжал по пограничью и по Курской области, ведь, ну, тоже страшно сказать, но было внутреннее такое состояние, ну, наверное же не придет, ну, наверное же как-то пронесет, наверное же как-то все это мимо нас пройдет, это даже вот по общению с обычными людьми, хотя все прекрасно понимали, что вот там стоит огромное войско, и в любую секунду оно может двинуться вперед. Это еще год назад шли такие обсуждения. Поэтому к таким вещам нужно относиться предельно серьезно и предельно по-взрослому смотреть и видеть то, что происходит.
Долучаємо до розмови директора інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергія Згурця. Пане Сергію, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Пане Сергію, от про нічну багатоцільову атаку, цільову в тому плані, що цілей було багато, в тому числі вперше атаковане Домодєдово, летовища і інші об'єкти в семи в суб'єктах Російської Федерації. Їхнє міністерство кричить, що збили 144, це ж скільки мало тоді би бути, значить їх було ще більше. Ось це на тлі попередніх двох-трьох днів, коли всі говорили про якісь здачу українських територій і мирні процеси, і тут раптом ось така активна нічка. Про що це свідчить?
Ну, насправді, дійсно можна говорити про те, що Збройні сили проводять таку системну роботу, пов'язану з використанням ударних дронів по російським об'єктам. Ці удари стають регулярними, масовими, комплексованими, що, власне, свідчить, що це є одним з елементів війни на виснаження, яку реалізовують вже Збройні сили України. Не лише противник зараз робить ставку на ті ж шахеди, але наші оборонні можливості вже дозволяють так само системно і регулярно наносити удари по російській території. Ми говоримо про глибину від 100 до 1800 кілометрів. Ми бачили, що керівництво ГУР казало про те, що на цій відстані у противника знаходиться там щонайменше 80 різних там військових об'єктів. І для цього у нас є низка дронів, які спроможні виконувати такі завдання. Коли говоримо про нічну атаку по Росії сьогодні, то там, зокрема, використовувалися ці дрони «Лютий», які мають дальність там 1000 кілометрів плюс, вагу бойової частини 50 кілограмів. І, власне, це, я думаю, тут переслідується низка завдань. Удари, в тому числі по російським летовищам в Москві, вони мають такий, як на мене, паралізуючий вплив на російське населення, яке має пам'ятати про те, що війна нарешті прийшла і на їхню територію, на їхню землю, і це якраз наслідки політики Путіна. Так що в будь-якому разі, я думаю, що масове використання наших дронів є важливим доповненням до тієї операції, які Збройні сили проводять у Курській області. І, власне, це так само має вплив на наших партнерів, які поки що там утримуються від дозволу на використання своєї зброї вглиб російської території, але потенціал України дозволяє робити це самостійно.
Угу. Пане Сергію, ви кажете, ви згадуєте Курщину. А ви згадали Курщину, там фактично наші Збройні сили ліквідували останній міст через Сейм, тобто там є таке локальне оточення на Курщині, з одної сторони кордон, з другої сторони річка і жодного мосту. Це в поповнення, як то кажуть, обмінного фонду буде, чи там буде зачистка і на знищення? Просто хочеться зрозуміти, що є, як вона розвивається, ця Курська Офензиву?
Коли ми говоримо про Курську область, Глухівський район, то ця ділянка, про яку ви говорите, вона має десь ширину 40 кілометрів, глибину 20 кілометрів. Вона дійсно затиснута з заходу і з півдня державним кордоном України, а з півночі там якраз йде річка Сейм, на якій було три стаціонарні переправи, які були знищені і дознищені буквально вчора. От зараз ми бачимо відео, коли дознищувався один з мостів, де була вузька можливість проїзду російської техніки.
Останній міст.
І ворог зараз час від часу намагається там робити понтонні переправи, але у будь-якому разі я думаю, що Збройні сили не будуть поспішати якісь там проводити штурмові дії з території України. Зараз якраз варіант на виснаження, блокування, забезпечення цих російських підрозділів за рахунок унеможливлення постачання там боєприпасів, харчів, там палива і таке інше буде в основі стратегії українських дій на цій ділянці Курського напрямку. По іншим напрямкам, зокрема там на правому лівому фланзі, там де Кореневе, там ворогу намагається утримувати, Суджа, на схід від Суджі є певне просування у наших
И вот эти все высказывания, во-первых, о том, что американцы запрещают бить ракетами на всю дистанцию полета, да, в глубину России, и вот эти все дебаты вокруг этого, это все шоу. Вот, то есть придет время, и они начнут бить, когда им будет выгодно и удобно. Нам не нужно расслабляться, и в наших прогнозах, в том числе в развитии наших там ВПК, да, в планировании экономики в том числе, нам нужно это понимать, что все Украиной и украинцами не закончится.